Шалом, це Славко. От що мені приємно, дивлюсь на родину Цаплієнків, що у кожного з нас розумних, якщо не мама, то бабуся єврейки. І тільки Васі всі корія... корейці. Але він підкреслює, каже, не хангуки, не сахалінські. В них теж є різниця. Чому? Зараз, коли всі говорять за те, що там Трамп що-то назначив новий срок, ну, коротше кажучи, Адаму скверк, вино отверг, ми говоримо за фундаментальне, за базове, за запитання Голлі Вільямс нашому Андрію Цаплієнка. Что украинцы это действительно русские, что вы действительно русские, вам промыли мозги. Короче, війна, напевно, защиту таких людей, русскоязычных українців. Ну, що про це все можна сказати? Шкода, що не я відповідав Голлі Вільямс, а бідолашний Цаплієнко. Він дуже мені симпатичний, як військовий, як воєнний журналіст, військовий журналіст, як він це, от коли ми починали воєнні походи, він починав воєнно-журналістські походи, людина нашого покоління. Ясно, що з Голлі Вільямсами треба говорити, подразумевая в них знання событий американської революції. Я скажу, що я не прихильник американської революції. В усіх оцих фільмах мені подобаються негативні персонажі, почавши від того Сімко, що був губернатором Канади, і до того, що вигадав драгунський шолом в колонізмі. Пам'ятаєте, той кавалеріст? Легкий, ніх, ні, ні, ніхто його не вбив, він потім був великою людиною у Британії. Я спеціально не дивився, хто там, тому що не до того. В чому проблема? Ви ніколи не думали над юридичними підставами Декларації незалежності? От у них є Декларація незалежності, і вони позиціонують британці, які визнали республіканські ідеали, дуже сумнівні, на швидкоруч написані на підставі, власне, фінансової незалежності, і стали вважатися нацією. Зараз не критично сприймаються нацією. Чому? Ну, тому що м'яка сила. Розумієте, я почну з кінця. Чому ми повстали? Власне, повстали в цій формі не тільки ми, котрі завжди проти них поставали, а повстали всі. Тому що м'яка сила Росії стала нестерпною, а м'яка сила перетворилася на жорстку силу. Це саме ото і є, що написано в початках Декларації незалежності. Я її, на жаль, прикрив і цитувати не можу, на відміну від декалогу. Ну, подивіться початки Декларації незалежності, там за це сказано.
Так от, як англійці сприйняли цю декларацію незалежності? Лише предмет торгу, ви розумієте, це був лише пункт торгу. Несколько других статей, которые провозглашают злодейство и безумие этих обманутых людей. Этот акт, правильно вони зрозуміли далі, британці, этот акт исключает все договоры між цим. Отречение от примирения, экстравагантное и недопустимое требование независимости. Так само, ви розумієте, з чого все починається? З однозначності поглядів на історію. Як це не було б смішно, ніхто ще не повернувся в історію, але всі вимагають однозначного її трактування. Що зараз відбулося в Америці? Розкіл, який ви спостерігали в формі поки що політичному, але й світоглядному. У них одна із сторін вимагає монопольного погляду на історію. Руйнують пам'ятники, вводять нові групи населення, так звані мовчазні, навіть в поняттях революції, і дописалися до того, я я оповідав, вона не дасть соврать, що гаїтянська революція мала більші міжнародні наслідки, цивілізаційні, ніж американська. Ну, ясно, вона породила не гритют, вона породила дикість. Можна, в їхньому сенсі можна згодитися, що хто був ніким, тот зараз став повсюду. Але ж це не завдяки гаїтянській революції, це завдяки поблажливому ставленню до певних груп населення. Так ось там, де присутнє однозначне, розумієте, трав... ставлення до історії найбільш нетерпиме, воно вимагає одностайності. І там, де говорять за неодностайне ставлення до історії, там нація і держава починають слабшати. І це не страшно, коли ти оточений такими ж травоїдними. Ну що зараз? От французи визна... потроху, скрипя зубами, визнають бельгійців, визнають швейцарців. Про що це говорить? Лише за слабкість Франції, за терпимість. От зрозумієте? Терпимість обов'язково породить наїзд на тебе, і ви бачите, що мусульмани вже не визнають самих французів завдяки цій терпимості. Так само і в нас. У нас з Путіним не може бути однакового трактування історії. Воно виключне. Підстави для цього ясно, що світоглядні, ясно, що абсолютно політичні, що вся оця маячня, яку на швидкоруч вигадують оці мовнюки і російські мовнюки, я скажу так, українські мовнюки, російські оці вічно вчорашні ідіоти, патріоти, ну, патріоти обидвох сторін, весь оцей малограмотний бред, який вони вигадують за величне минуле своїх народів і держав, ясно, що він смішний, ясно, що він жалюгідний, але за нього ллється кров, тому що Важить не те, що ідіоти вигадують, а важить той розкіл, неоднозначне незгода на однозначне трактування історії, коли обидві сторони не згодні на це. Декларація незалежності почалася, власне, з декларації Лі. Правильно, з трьох пунктів. Частина резолюції аж до емансипації, власне, резолюція Лі та Джона Адамса. Там чистий акт волевиявлення, те, що вони посилаються на тиранію американського правління, англійського правління. Так не забувайте, там багато було охочих і по обидві боки лоялістів, щоб це правління не було аж таким тиранічним. Ясно, що вони посилаються на ряд законів, які мають різні назви. Правильно, що вам, от, приклад, чому неможлива, як вам пояснити, коли розходяться однакове трактування історії. От зараз британська англомовна Вікіпедія, в принципі, захоплена американцями. І знайти британську точку зору можливо хіба що в публікаціях маргінальних брита... британських лоялістів. Отак би, якщо перемогла Росія, то наша українська правда існувала би лише в публікаціях десь на задворках інтернету націоналістів українських. Тому що у них для американців це незносні закони сімдесят четвертого року, а для британців акти з примусу. Ну, один, на який можна послатися, це закон Квебека. Це кордони Квебеку були поширені на Огайо, де проживали не тільки корінні американці, але й католики, ну, ясно, нащадки французів. Каджуни майбутні. Як це могли стерпіти британські протестанти? Як, як, яка терпімість, які католики, які, вибачте на слові, корінні, і, а, як це називається, американці, вони слова такого не знали, слухайте. А же ж нам же ж теж нав'язують оце Огайо, оцей Донбас, розумієте? Ну це один з дуже частих прикладів. Я чому про це все так вам конспективно говорю? Тому що за ці теми, теми треба говорити годинами і нудно. От приклад російської точки зору, навіть серед вас, це оцей от Солонінщина. Тому що як навіть серед нас люди, що обстоюють України, готові сприймати московські наративи. Наші московські наративи, я, чесно сказати, не розумію. Тут своїх повно.
Тож ви запитаєте, а в якому документі, в якій декларації викладені наша ідеологія, наші засади? Ясно, що це не декларація проголошення незалежності ані сорок першого року, ані дев'яносто першого року, прямо скажемо. Які наші принципи? Їх можна написати коротко. Егалітаризм, свобода сповідання релігійно, свобода совісті, ви бачите, там вони це, там тільки вони допускають навіть іслам Московського патріархату, в них має бути. Ну, свобода думки – це як свобода висловленої думки, свобода матеріалізованої думки, свобода ЗМІ і свобода красти. Ясно, що це крайня форма свободи приватної ініціативи. Я б так наголосив. Це радикальна форма, да, свобода красти, це привласнювати, це радикальна форма приватної ініціативи. А в принципі, нашим документом є декалог, за кого ви знаєте, хто декалог виголошував, двадцять п'ять років давали, хто бував в УПА і, і присягу на кшталт радянської давав, то якщо не могли вмінити лично совершенных убийств, то давали десять років при Сталіні. От, власне, ціна декалогу, і декалог лишається нашим актом, декларацією незалежності, при всій, ясно, що його недоскональності, і сприймати його слід не, не буквально, сприймати його слід метафізично, бо, як ви розумієте, що і британська хартія, і американська декларація, вони стосуються конкретного часу, конкретних вимог і конкретних обставин, так само, як і наш декалог. Треба вміти розділяти дух та букву. А то, що один народ, так розумієте, цей один народ творився штучно, це советский чоловік, колективний сверхчоловік і предтеча Антихриста, останній з трофейних проєктів німецьких, це вони Аненербе досвід так засвоїли, вирішили створити советского чоловіка. Советский чоловік, це по-простому, це людина, яка вільно читає і сприймає інформацію російською. Як тільки це покоління виросло, так воно почало і зло сіяти, тому що я, на відміну від вас, і російську то знаю краще, не лише українську, але я відрізняюся похвальною незалежністю мислення. Меня на, на голые понты о великой России не взять, да вообще ни на какие понты о России, тому що, ну, тому що я українець. І от якщо ви українець, то та ваш теж ніякими понтами з того боку, ніякими Солоніними, Солоніними, оцими всіма. Даже тех, кого ми можемо похвально по Похлопать по плечику всем этим Фейгинам, и мы тоже нас не понять. Это просто полезные негодяи нашего дела, розумієте? Ну, єдине, на кого б я лишив би все-таки це Невзорова, це от більшовик, це от, я скажу, ця людина цілком може стати українцем. Вона достатньо збільшовичена для того, щоб бути українцем духу. От, от остав, дивіться, скільки хочуть стати українцями, а фактично, ну, крім простих людей, там дуже багато людей в бою кров'ю довели, що вони українці. Не тому, що вони українці, а тому, що вони свободнорожденні, розумієте? Як общество друзей свободы постало? Це ж теж козацтво, в принципі, я вам так поясню. Общество друзей свободы, свободорожденные англичане. А кто такой свободнорожденный англичанин? Правильно, Фригольдер, ну ви ж пам'ятаєте, оце романчик. Я, говорит, когда он судье представлялся, страшному английскому судье, ну да американец, а персонаж говорит, кто, говорит, ты юноша, ну сейчас повесят меня или нет? Я, говорит, фригольдер и христианин, то есть он йомен, розумієте? Не всі, вони всі себе гамузом, переїхавши туди, в колонії за океан, всі гамузом почали вважати себе йоменами. Ну, козаками, свободнорожденными англичанами, не просто оця ця сволочь англоязична, а свободнорожденный англичанин, який своїм маєтком може поділитися тільки з власного волевиявлення персонального або делегованого, розумієте? З декларації вони почали власної свободи. А що таке козацтво? Декларація власної свободи, як і анархізм в подальшому. Так що, а те, що нас свели к советскому, так ну, поки нас звели з, радя... з радянського народу, з якого ми всі зараз вилазимо, покоління, це означає, а скільки цих було совєтських, а скільки існував совєтський народ? З шістдесятих років по перестройку, власне, шістдесяті, сімдесяті, тридцять років, ну да, достатньо тридцять років, і ще тридцять чотири нам кров псує. Ви бачите, що хороший проєкт був. Не забувайте, що перед тим була сталінська програма зросійщена, карикатурну Російську імперію будували. Не треба шукати оцих, розумієте, всі оці містичні, міфічні пошуки в минулому націй, вони зводяться до одного, до нетерпимості певної, розумієте, кожна модель історії для кожної нації стає унітарною і нетолерантною. От, от є російська модель історії, вона нетолерантна, вона не допускає ніякої толерантності. Є українська модель історії, вона не допускає ніякої толерантності. Є польська модель історії, як би не смішною була нам волинська різанина бензопилкою, ну тому що одні поляки різали інших з релігійних міркувань на подначку російських спецслужб, а нас чомусь сучасних вважають винними. Але поляки не можуть змінити свою точку зору, бо вони просто перестануть бути поляками. Французи спробували допустити толерантність. Вони перестають бути французами.
Всі, хто до того, британці допустилися до толерантності. Ясно, що протиукраїнські забобони в них лишаються, але вони їх уже не буде, а протиукраїнські забобони лишаться. Чому? Тому що вони значно давніші за сучасну суперечку за українство. Тому що все це походить зі спорів латинської і грецької церкви. Це все оті от проблеми великої церковної схизми. Розумієте? Як бачите, що нетерпимість відчувається дуже довго і в питаннях оцієї, як там її, Холі Уільямс. Ну, я скажу, що ну, наївненьке питання. Це просто питання особистої свободи. От якщо ти людина особисто вільна, ти стаєш на українську модель бачення, на українську модель бачення минулого і майбутнього, на українську, на українське бачення світу. Якщо ти от хочеш вождя, Сталіна, от кого завгодно, навіть Бандеру, то ти натурально стаєш на їхній, на їхню точку зору, тому що, ну, ви розумієте, ніякі провідники, поглавники, залупники нам тут нахуй не потрібні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.